Доброго ранку! Вас вітає Дніпропетровщина, мене звати Любов. Сьогодні 2 березня. Я зараз знаходжуся в теплиці. Вона, верніше, правильно сказати, парник, мабуть. Вона не отаплюваема. Але на що я просто хочу звернути увагу. Дивіться, саме до цих морозів, які майже 2 неділі тривали, і було дуже тепло, в теплиці посіяла салати. Ось рукола делікатесна, шпінат, потім ось таку гірчиця салатна бутербродна. Ми полюбляємо такі салати, особливо коли починається весна, недостатня кількість вітамін, то ми полюбляємо це їсти. На що хочу звернути увагу, що от зараз 2 березня, морози вже пройшли, як ви бачите, зараз 12 градусів тут повітря в теплиці, і наші оці зернятка, які були перед морозом посаджені, вони зійшли і навіть пережили ці морози. Так, декілька ночей ми їх прикривали. Ось це шпінатик сходить. Такі, не знаю навіть, які будуть сходи гарні. Це також шпінат, тільки це вже біля самої дверця теплиці, тому я думаю, тут пізніше він сходить. Але взагалі, от якщо так подивитися, одні рослинки зійшли більш раніше і саме так насичено зійшли в рядках, інші не сильно. Але не знаю, піде тепло, ось буде краще. Про що я хочу, ціль мого відео. Що, не зважаючи саме на прохолодну погоду, у кого є можливість, є такий парничок, який закривається, то можна саджати і вже от з першими тільки підуть Саме перше тепло, сонячно буде, то, я так думаю, буде можливо їсти свої салати. Я, якщо по-чесному сказати, навіть не думала, що вони збережуться. Тому що такі морози, як у нас були вночі до мінус 16, то, звичайно, надії ніякої не було, можна сказати. Це в мене стоять, отримала на протязі зими саджанці. Ну, і вже вирішила їх не ставити, допоки саджати було ніяк, а, звичайно, ставити на вулицю, то вирішила вже тут їх прикопати, щоб вони деякийсь період пережили. Так що всім бажаю гарного дня. Всі можуть експериментувати і будуть знати тоді, можливість є, як рано отримати врожаї, чи немає. Ну от, за цим експериментом будемо всі дивитися зараз 2 березня. Всім дякую, всім гарного дня, з приходом весни. Всіх обіймаю. Миру нам. До побачення.